Сьогодні насправді великий історичний день. Дивні діла твої, Господі, бо влада методично і послідовно блокувала майже 5 років ухвалення закону про заборону РПЦ в Україні. І яких тільки нісенітниць ми з вами не слухали. І про те, що це є технологія Порошенка про розкол суспільства, і телеграм-канали Банкової доповідали, що це є Вашингтон, який категорично проти цього. Я хочу наголосити, це фейк, який придуманий в Москві. І от нарешті чудодійне зцілення. І ви не уявляєте собі, наскільки я радий, коли весь зал об'єднано голосує закон про заборону п'ятої колони в Україні. Але це не лише наша з вами перемога, це перемога всього українського народу, це перемога української держави і, врешті-решт, перемога здорового глузду. Армія, мова, віра стали зараз загальнонаціональною ідеєю. Я дякую всім політичним силам, я дякую кожному народному депутату, який натиснув кнопку за цей закон. І я наголошую, що це питання не церковне, це питання державотворче, це питання національної безпеки, бо Кирил, як генерал ФСБ, постійно і щоденно атакує Україну і молиться за знищення нашої держави. І страшно навіть уявити собі, а що би зараз було, якби в 18-19 році наші зусилля по створенню Православної церкви України і отримання Томосу не увінчалося би успіхом. І отже, сьогоднішній день – це не день розколу. Сьогоднішній день – це день єднання всього українського народу. І ми нарешті забороняємо РПЦ юридично, хоча Вселенський патріархат ще в 18-му році визнав цю структуру неканонічною. І тепер її місцева структура має 9 місяців для того, щоб визначитися, або вона йде до Єдиної православної церкви України, або до Ростова і Москви. І ми протягуємо руку нашим православним братам, вірянам і патріотичним священникам. Вас чекають в канонічній православній церкві. Сьогодні крок до єднання, сьогодні крок важливий для утвердження національної незалежності. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО.